Я завжди був альфа-самцем. Я був і на дні зграї, і в її середині, і на вершині. Можливо, я вже старий вовк, але в мене все ще гострі зуби. Не жартуйте зі мною.
All the time. And I said, stop and break, no punches. Stop and break, no punches. Touch them.
And very early, can he survive this? Big punches, raining in. God is all over the place. Referee having a close look. And it's
Ауф усім вовкам. Діліан Вайт мав дати перший серйозний бій у кар'єрі Моузеса Ітауми, але ліг відпочивати вже в першому раунді. Які висновки можна зробити після цього бою? Перше. Вайт – все. Були сподівання, що за рахунок досвіду опонент дасть бій молодому хлопцю, але це марно. У Вайта є дві великі проблеми. Він мав значний простій, який вплинув на його форму. А ще він зовсім не тримає удар, особливо після аперкоту від Ф'юрі.
Fury with the uppercut! What a punch! The right uppercut!
Тому коли цей хлопець впаде, було лише питанням часу. Другий висновок – Ітаума готовий ментально. Коли вони виходили в ринг, то було відчуття, ніби саме Вайт новачок і боїться свого опонента. Розгублений погляд, ховає очі, ніби не у своїй тарілці. При цьому проспект зберігає фокус. І так завжди. Він іще ніколи не давав жодного приводу засумніватися у своїй психології, і це в 20 років. Але є й нюанси. Проти Діліана хотілося побачити хлопця на довшій дистанції, аніж один раунд. Він ніколи в житті не пропускав нормального удару, як на хевівейт. У Вайта є цей удар, але він не встиг його завдати. А ще витривалість. Моузес переважно розбирається за два раунди, а більше шести він взагалі не проходив. А бажано би, якщо хоче виходити на справжніх топів. Такі за 6 хвилин не впадуть. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Кого ти хочеш наступним, Моузесе?
Who do you want next, Moses? The world's your oyster right now.
Увесь світ перед тобою.
Who do you want to fight next?
Чесно, я битимуся проти будь-кого.
Honestly, I'll fight anyone they put in front of me. So you shout a couple names out and I'm there.
Тож назвіть мені пару імен.
Can I say a couple of names to you?
Можу я їх назвати? Усі кричать «Усик, Усик!».
There's a few. Listen, listen, listen.
Якщо бути зовсім чесним, то Джозеф Паркер та Агіт Кабаєл дійсно заслуговують на цей шанс.
If I be completely honest, Joseph Parker and Kabayel do deserve the shot, but I'd love to take that opportunity as well.
Але я також залюбки отримав би таку можливість, тож закиньте мене туди разом із ними.
Chuck me in there with them lot.
Чи є шанси, що ми побачимо тебе в ринзі до кінця року?
Moses, it's only around the you again.
100%.
100%.
100%.
100%. Name. I know you said the crowd should give us a name, and there's
Кого ти хочеш бачити перед собою? Там кажуть Усик, тут кажуть Усик.
These lot are saying Usyk.
Усі просто вигукують прізвище Усика.
Everyone's just shouting out Usyk, but listen, I'm ranked number one with the WBO, champion now.
Але я зараз номер один у рейтингу і маю право на тимчасовий пояс WBO, який, очевидно, у Паркера.
So obviously Parker's also
Можливо, це хороший бій.
with that. So maybe that's a good fight.
І вся команда сказала, що вони все ще хочуть, щоб я провів більше раундів.
I know the team are out bigger and better, man.
Усі ці бої можуть відбутися, тому це все більш масштабно.
What's next? I'm 20-year-old.
А мені лише 20 років.
Listen, I'm only 20-year-old.
У мене залишилося ще, можливо, 10-15 років кар'єри.
I got maybe 10, 15 years left in this career. So, man, there's going to be a lot of this face around.
Ви ще довго будете бачити моє обличчя.
So I'm just happy to be able to put on performances for you guys.
Тому я просто радий показувати себе для вас, хлопці.
А Туркі Аль-Шейх вдруге підтвердив своє бажання побачити бій Усик Ітаума. Після перемоги над Вайтом видання The Ring написало, що пан Туркі зацікавлений у такому поєдинку надалі. Але є великі сумніви, що ми побачимо цей бій наступним. По-перше, є санкціонуючі органи. WBO перші в черзі і вже оголосили про дедлайн для перемовин між чемпіоном та тимчасовим чемпіоном Джозефом Паркером. Команда Сашка попросила про додатковий час, посилаючись на травму спини в Усика. Це не раптова травма, а результат всього того, що вже було у нашого боксера. Однак саме Паркер є першим претендентом на абсолюта, і якщо українець не прийме цей бій, його позбавлять титулу. Втім, є й цікаві повороти. Наприклад, Усик може відмовитися від поясу WBO, як рік тому відмовився від IBF. Тоді Паркер стане повноцінним чемпіоном і буде змушений захищати цей пояс проти претендента, ким є Мозес Ітаума. А тоді, наприклад, переможець виходить на Усика в бою за абсолюта, а Олександр може забрати цей статус четвертий раз у кар'єрі. Втім, екс-промоутер українця Олександр Красюк вважає, що найближчі 2-3 поєдинки розумні промоутери Ітауми не підпустять його до Усика, щоби не збити такий самородок на підльоті. Але все ж, гіпотетично, які шанси в Моузеса перемогти Сашка? Що ви думаєте, друзі? Чи хтось вірить, що Усика зараз можна перемогти? Напишіть у коментарях під цим відео. Якщо би я обирав найближчого противника Моузесу, то хотілося б когось такого, хто би якомога довше опонував проспекту, бо йому треба пройти хоча б 8 раундів перед умовним Паркером чи Усиком. З міцнобородих бійців можна виділити Філіпа Херговіча, який бився в андеркарді. Він ніколи не падав, б'є досить добре і при цьому тримає удар. По хардкору можна пройтися, вийшовши на Джарела Міллера. Завалити такого кабана – це буде ще той виклик. Є ще Мартін Баколі, але це досить небезпечний варіант. Може нічого не показати, як в останніх боях, а може відчути молоду кров і хлопнути молодого бійця, як він це зробив із Джаредом Андерсоном. Якщо хочете бачити більше роликів про Ітауму та інших топів, вподобайте цей ролик та підпишіться на канал. Почуємося!